Зимові Карпати. Глянь, таке красиве, велике. Оце горнятко коштує 100 гривень. Знаєте, зараз всі зав'язують поверх джинс, мені так подобається. А, яка краса! Всі кольори є, 800 гривень. Пастіла у них така з'явилась, гуцульська, є різні смаки, чорниця по 70 гривень. Коротенькі 150, я зрозуміла, а 202, а довгі 200. Вони приправа, білий гриб 100 гривень.
Білий гриб.
О, цікаво, от приправу мало.
Сушені. Дуже гарні грибочки теж.
Плодово-ягідний. Ой, такі ложечки. 30.
Черешні.
З черешні, да? Угу. Ой, гляньте, оце таку ложечку зараз куплю. Хочу. На подарунок мені треба. От мені, знаєте, здається, що тут чай кращий, хоч і за 30 гривень. Чай ось такий, 60 гривень. Мікс чаю є за 150. Такий 25.
Ці по 25, і по 60.
Ті краще, да?
Ну, то йде в пакетиках.
А, то тут лопатки вон по 20, магніти по 40. Вообще, басте такий сир домашній 250, вже нарізано все. Ось так, такі шматочки ковбаски різної. По 300 гривень, по 300, он по 550, 350. Там далі навіть дають спробувати. Я купувала в минулому році, мені сподобалось. 250 гривень за 100 грам.